Якщо ми хочемо мати кількість українців у світах, то ми і так маємо. Тут треба йти шляхом розвитку українських громад за кордоном. Тут треба працювати з нашими міграційними спільнотами, їх підтримувати, розвивати і виділяти кошти держави для розвитку там і збереження українських традицій. Хоча, дякуючи нашій діаспорі Сполучених Штатів, Канади, Аргентини, у нас збереглися більшість традицій, які були вивезені людьми перша, друга, третя хвиля міграції. На жаль, так є. Частина культури такої залишилась в західній частині нашої держави, а решту, дякуючи нашій діаспорі. Через те тут, мені видається, треба йти іншим шляхом. Це не буде залежати від того, що людина таким чином збереже зв'язок з Україною. Не це, не книжечка, не громадянство зберігає зв'язок з державою, а те, що держава створює умови для те, щоб наша діаспора могла за кордоном організовуватись. Завдання держави створювати умови, щоб на рівні національному, як це відбувається в Польщі, можна було вивчати свою рідну мову.